Так що, друзі, переїхали ми з вами на канальчик лівобережний. Будемо пробувати тут щось знімати. Он уже ганяє малька, може, окушка маленького, а може, і не маленького. Будемо бачити. Ну, щось дуже слабо з водойомами. По хижаку щось дуже слабо. Поставили Baby Rockfish маленького. Позаростали водойоми, звісно. Вже й кувшинки, трава, все, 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 все наверху. Ну, я офсетник не ставив. <clears throat> Поки отак. Там буде видно. Вітрюгання ще сьогодні роздувся щось на вечір. Настала така пора року, що нема вам що і показати. Нема риби. Хижака я маю на увазі. Так, ось перейшли ми на таку місцинку. Гарно видно вам? Я думаю, що видно. Зараз спробуємо тут щось пошвиряти. На мілині, так сказати.
Пощупать, що тут є. А тут, мені кажеться, є сітка. Що-то мені так кажеться, що тут у нас є сітка. А може, й нема. А може, то просто грузик якийсь лежить. Зараз з вами подивимося. Та ні. Все ж таки сітка стоїть. Якийсь козёл поставив сітку. І моя приманка попала сюди. І рибу бачу там. Блять. На перетяжку поставили. Зараз будемо доставати якось. А потім ми кажемо, де рибка ділась. А хрен її знає, де вона ділась. Ой, господи. Коли ви понажираєтесь уже всі? Зараз будемо доставати, пробувати. По крайней мере, будемо пробувати. І так далеко, блін, в забродах треба туди заходити, або треба якусь палку шукати. Я даже не знаю, що є тут із подручных средств. І потім ми ще удивляємося, чого у нас Нема чим достати, друзі. Немає чим достати. А в камиші не дуже хочеться лізти. Тут всякі ось, бачите? Сидить, мусор бросило, тварь. І пішло. Нічого не клює, так думаємо, що піймаємо зараз за допомогою сітки. А я достану. Ось тут дивіться, що тут є. Тут у нас і линьки ось є, бачите? А де ж їм діться? Ось і линок вам сидить. От який я вам треш-контент заснімаю, бачите? Що це таке? А це линь. А це окунь дохлий. А це підлящик живий. Це ще один підлящик живий. Це ще один підлящик живий.
А ось і моя приманочка. Ну, окуня вже не спасти. Тому ми ось цю гадость, ти бачиш? Бачиш, що робиться? Іди десь там знайдеш її. Тварі. Отакі діла, друзі. Як я вам покажу рибу, якщо аж зла не хватає, сука, на цих підарасів. Нельзя так казати, конечно, на камеру. Але якось так. Все, зараз перев'язуємося і пробуємо щось піймати. Окунця бачили? Отакий окунець здох. Так, спас я приманочку, перев'язався. Спас я приманочку, перев'язався. Коротше, продовжуємо. Отакі діла.
Молодежь балдеє. Молодежь балдеє, а у нас риби нема. Вже щось і противно ловить стало, чесно говоря. З такими, блін, персонажами, як ми бачили. Я поки витягував, якщо тут хтось і був, зашугав її. Коротше, йдемо далі. Так, перейшли глибше до, як він називається, до парка. Зараз вам трошки ракурс зміню, щоб мене було трошки видно. Видно? Все, пробуємо тут. Така тут заводь, тиша. Пробуємо зараз тут. Ну, гуляє рибка, гуляє. Малька багато. Багато риби в цій водоймі. Тільки вона тут, звісно, така зачарована, та ще й, як ви бачили, сіточники, браконьєри кончені, допомагають. І так не ловиться, ще й популяцію вбивають. Тому що я вам можу сказати? А нічого. За це показалася покльовка. А то латаття там уже. Візьми вудку. Візьми вудку або спінінг. І піди собі нормально відпочинь. Піймаєш, піймаєш, не піймаєш, не піймаєш. Що за мода? На халяву все. Привикли. Сіток насипав, я герой. Вечірком прийду. А, прийдеш. Наїсися в мене. І да, друзі, всі, хто мене знають, перевіряйте, будь ласка, лівобережний канал на наявність сіток. Спінінгісти особливо. Особливо той участок, де красне здання, ви знаєте, де це.
Їх частіше всього ставлять там, в кушерях, де не видно. Тропи собі витаптують, я проліз по одній, поцарапався, ну чешеться все. І все, і допоміг рибки ще пожити трошки. Для вас, для себе, щоб ми її піймали чесним способом, засобом. І причому цього і кайфанули. Так, друзі, що перейшли ми знову на плити. Там пішли вже скиди якоїсь мілкоти. І чого вона скидається, не зрозуміло. Зараз ми це з вами перевіряти будемо. Може, ще якусь сітку знайдемо. Тут теж ставлять сітки. Ну, по крайній мірі, я чув. Не витягував, не бачив, але чув. Змінив я приманочку, моторне мастило поставив. Будемо шукати. Будемо хоч одного, но ми повинні з вами щось сьогодні знайти. Трохи хмарами нас затягло з вами. Хоч не так жарко.
Линь з підлящиками пішли підростати, а це вже добре. Це вже можна сказати, що я довольний. Хоч і не піймав сьогодні нічого, але ж відпустив рибку і дав їй змогу клюнути нам на гачок. Так, ну що, рибку не знайшли, будемо шабашити. Зробили з вами сьогодні добру справу. Допомогли трьом чи чотирьом рибинкам дожить. А може, і не дожить. Ну, хтось піймає обов'язково, але ж чесним шляхом. А це все бутафорія з цими сітками. Задрали. Задрали. Ладно, дякую, що дивитесь. Лайкаєте, коментарі пишете. Всім пока, до нових зустрічей. Ні хвоста, ні луски і слава ЗСУ.